Доброго дня всім! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань. Так, перше. Добрий день. Хто повинен міняти включателі в під'їзді Лінійна 30? Повинні міняти ми. Відповідно, якщо є якісь проблеми з ними, будь ласка, залишайте заявочку в диспетчерську службу, аварійну диспетчерську службу. Обов'язково будемо реагувати. Далі, підкажіть, чого такий космічний тариф по Гоголя 78? Дуже багато питань з приводу цієї адреси, тому мій заступник по житловому фонду, який відповідальний за цей напрямок, в понеділок запишемо відео, опублікуємо. Дмитро Філон надасть вичерпну відповідь, максимально розгорнуту з приводу кошториса по Гоголя 78, щоб на майбутнє не виникало питань по цій адресі. Далі, добрий день. Підкажіть, будь ласка, по вулиці Хрещатик більше 2 тижнів не світить жодного вуличного освітлення. Коли зможемо ходити без ліхтариків в телефоні? По-перше, знову ж таки, наголошую, що по вуличному освітленню, будь ласка, залишайте заявочки, якщо бачите, що десь не працює воно, залишайте в аварійно-диспетчерську службу. Станом на вчора, на кінець робочого дня, були проведені відповідні роботи, ситуація виправлена, освітлення по Хрещатику є, вже працює. На превеликий жаль, ну не завжди оперативно, тому що багато заявок. І в порядку черговості, по мірі того, як люди залишали ці заявки, наші майстри їх відпрацьовують. Тому вулиця Хрещатик вже освітлюється. Наступне. Може, прийшов час перейняти досвід Польщі, яка заборонила ямковий ремонт в принципі, вони небагато перекладають до 5 см завтовшки, але суцільними смугами. По собівартості там не набагато дорожче, але по результату в рази менше ремонтів та збережені гроші платників податків. Повністю з вами погоджуюсь, але для здійснення капітальних ремонтів потрібні значні капіталовкладення. Станом на останні роки ми, скажімо так, не маємо такої фінансової змоги, і той розмір, в якому фінансується обслуговування та утримання доріг, нам орган місцевого самоврядування фінансує виключно на проведення ямкових поточних ремонтів. Щодо товщини, ви пишете 5 см в Польщі, ми прописуємо і сплачуємо за 4 см товщини відповідно до ДБНів і вимог тендерних. Хоча є багато випадків, коли ці ями товщі, але це вже, скажімо так, стає проблемою підрядника, він дарує декілька сантиметрів нам, коли вони по глибині своїй більші, ніж 4 сантиметри, але ми сплачуємо за 4 по факту. Звичайно, що, мабуть, більшість доріг, не мабуть, а фактично більшість доріг в місті і в громаді потребують капітальних ремонтів. Але, ще раз повторюсь, це великі видатки.
І такої змоги фінансової громади на сьогоднішній день немає, тому доводиться робити ямкові ремонти. В тому числі, як ви кажете, по деяких місцях, де є багато тріщин, і ми бачимо, що в майбутньому там будуть утворені ями в не такій далекій перспективі, так само робляться латки більші. Поточний ремонт дозволяє нам робити латку максимальною квадратурою до 25 квадратних метрів, відповідно до законодавства. Тому ситуація, на жаль, поки що така. Маємо надію, що капітальні ремонти все ж таки рано чи пізно будуть. Далі. А на віддалених від центру вулицях, коли гілки будуть вивозити? На Волошковій 20 така гора гілок навалена, що нагадує чийсь будинок. Дякуємо за повідомлення, обов'язково найближчими днями відреагуємо, гілля приберемо, робота ця ведеться постійно, ведеться силами дільниці благоустрою. Знову ж таки, бачите накопичення, скупчення великих гілля, будь ласка, теж залишайте заявочку диспетчеру, і ця заявочка, відповідно, прийде до відповідного майстра і буде поставлено в план. Наступне. Космічні тарифи по всій Боярці. Написано вірно, у зв'язку з підвищенням зарплати працівникам. Живу в будинку 87-го року забудови і за всі роки ані разу не проводився ремонт. Ані поточний, ані капітальний. Мешканці робили за власний кошт, але ціни піднімають і закладають видатки, які тільки на паперах. Прикро. А мені прикро, що автор цього коментаря, мабуть, жодного разу не поцікавився ані звітом про використані кошти по вашому будинку, і, мабуть, ви взагалі не намагались поцікавитись, а що ж все ж таки робилось, чи не робилось по вашому будинку. Завжди відкриті до діалогу, завжди готові надати всі документи, показати всю структуру витрат, показати за попередні періоди, що було витрачено, які матеріали використовувались і так далі. Тому, будь ласка, приходьте, якщо дійсно вас це питання турбує, з радістю, ви не вказали просто адресу точно, тому з радістю розкажемо, що було витрачено, які були видатки у підприємства на утримання вашого будинку, або ж сконтактуйте з нами, залиште ваш номер телефона, надішлемо вам в електронному віді, наприклад, звіт за минулі роки, де ви зможете побачити, що куди витрачалось по вашому будинку. І до цієї ж публікації коментарій був ще один. Тільки і підвищення зарплати в працівниках існує тільки на тих листах кошторисах, які понаклеювали на будинки, а по факту звичайні працівники без жодної доплати, а підвищення отримують начальник, юрист, економісти, бухгалтери, а могли б просто скоротити штат адміністрації і грошей би вистачало.
Ваше твердження невірне. Чому? Тому що зарплата пропорційна, вона підвищувалась з 2019 року абсолютно у всіх працівників, без виключення, в незалежності від посад і так далі. З приводу скоротити штат адміністрації. Скорочення штату, ну, максимально можлива і максимальна оптимізація була проведена ще нами в 2016 році. І на превеликий жаль, скажімо так, що стосується адміністрації, яку ви згадали, тут вже фізично немає що скорочувати, на превеликий жаль. Тому у всього є своя, скажімо так, межа, на превеликий жаль, ну, максимальні оптимізації вони вже проведені. Тому таким чином, на жаль, зекономити не вийде. Тож, якщо у вас, знову ж таки, є сумніви по цьому пункту, можете залишити ваш контакт, надамо вам по будь-яким професіям, які ви скажете, фактичні зарплати в 2019 році і, наприклад, в 2024. І ви порівняєте по будь-якій професії і побачите, що різниця вона абсолютно по всім професіям. Дякую, підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі в наступну п'ятницю.